Да, готово. Так, доброго дня. Ми починаємо засідання комісії з питань аграрної політики, земельних відносин від 2 жовтня 2025 року. У нас є 3 з 5 чоловік, тобто більшість є, можемо починати. Хто за? Всі? Так, добре, значить, починаємо. Порядок денний. Перше питання про розгляд клопотання другого прикордонного загону військова частина 2196 від 1.09.25 року щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення у постійне користування для розміщення постійної діяльності Державної прикордонної служби військовій частині 2196, другий прикордонний загін селища Лиманське, вежа 2 Роздільнянського району на Одеської області. Тобто це вже затвердження, ми їм виділяли місце під вежу. Тут лише йде затвердження проекту землеустрою. Згодні з цим? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Слідуюче питання, третє, ой, друге питання, вибачаю. Про розгляд клопотання 25-го прикордонного загону військова частина 2197 від 2.09.25 щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування Державній прикордонній службі України Південного регіонального управління 25-го прикордонного загону відділу прикордонної служби Маяки для облаштування місця несення служби прикордонними нарядами відділенню інспекторів прикордонної служби Градениці на території Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області. Тобто тут так само йде відведення у постійне користування, затвердження проєкту. Хто за? Всі? Так, три чоловіка за. Третє питання про розгляд клопотання ТЦ Одеса АТ ВФ Україна від 21.08.25 щодо розірвання договору оренди землі від 31.05.23 року, що укладений між Лиманською селищною радою Роздільнянської району Одеської області та приватним акціонерним товариством ВФ Україна. Тобто вони, в зв'язку з тим, що вони передають своє майно товариству Ukrainian, вони розривають угоду з Лиманською селищною радою. Зрозуміло? Є питання? Хто за?
Так, одноголосно. Четверте питання. Про розгляд клопотання товариства Ukrainian Network Solutions від 21.08.25 року щодо надання товариству з обмеженою відповідальністю у довгострокову оренду терміном на 49 років земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронної комунікації на території Лиманської селищної територіальної громади. Тобто це пов'язане з попереднім питанням. Попереднє вони розривають контракт з Лиманською селищною радою, а ця компанія, що купила цю ділянку, вони хочуть довгострокову оренду. Хто за? Всі одноголосно. Так, п'яте питання. Про розгляд заяви Радулевича Сергія Валерійовича від 20.08.25 про надання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, присадибна ділянка та передачу безоплатно у приватну власність. Це присадибна ділянка, там з приводу документації нема питань. Все так, як має бути. Хто за? Так, шосте питання. Про розгляд заяви Ступницької Валентини Вікторівни від 5.09.25 щодо надання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка та передачу їх безоплатно у приватну власність на території Лиманської селищної ради. Так само присадибна ділянка, так само документація вся так, як треба. Є питання? Ні? Доголосуємо? Так, одноголосно. Далі. Сьоме питання про розгляд заяви громадянина Погорєлової Галини Пилипівни від 12.09 щодо надання дозволу на затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка. Таке саме питання, так само документи всі в порядку. Присадибна ділянка. Є питання? Ні. Голосуємо. Хто за? Далі, восьме питання. Про розгляд заяви Чумак Тамари Олександрівни від 16.09.25 щодо надання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка. Присадибка так само. Є питання? Документи в порядку всі.
Голосуємо. Всі за. Так, дев'яте питання. Про розгляд заяви Захарова Сергія Івановича від 18.09.25 щодо надання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських споруд і будівель, присадибна ділянка та передачу безоплатну приватну власність. Так само присадибка, так само документи всі зібрані в правових нормах. Є питання? За? Всі? Далі, десяте питання. Про розгляд заяви Андрієвої Тетяни Миколаївни та Андрієвої Світлани Вікторівни від 16.09.25 щодо надання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка та передачу безплатну спільну сумісну власність на території Лиманської селищної ради. Так, документація вся в межах правових норм, спільна сумісна власність. Є питання у когось? Голосуємо. Хто за? Так, одноголосно. 11-те питання. Про розгляд заяви громадянки Ольшевської Любові Іванівни від 9.09.25 щодо надання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка та передачі безоплатно в приватну власність. Це Щербанка, присадибка. Документи також всі в нормі. Питання є? Всі за? Хто всі за? Так, далі. 12 питання. Про розгляд заяви громадянинки Ліпка Надії Вікторівни щодо надання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка. Це також Щербанка, там документи всі в нормі. Питання є? Нема питань. Голосуємо. Хто за? Так, далі 13 питання. Про розгляд заяви громадянина Чеховського ОВ від 19.09.25 року щодо внесення змін до договору оренди землі від 20 березня 2019 року, укладеного між Степовою сільською радою та ФОП Чеховським. Значить, тут питання в тому, що ФОП він ігнорував, а платить оренду землі як частне Як це називається?
Як фізична особа.
Фізична особа.
Хоче платити як фізична особа.
І тому маємо тут переглянути, зробити зміни у відсотку сплати в оренди.
Зробити зміни.
Ні, не в відсотку.
У відсотку,
Ми маємо змінити просто сторону в договорі оренди із ФОП Чеховського на фізичну особу.
ну там все одно мають бути якісь зміни у відсоток той самий.
Відсоток лишається той же 4%, але буде у вартості в гривнях. Сума змінна, бо в нас же помінялася нормативка. Так, ми вносимо цей пункт зміну в податкову
Угу.
Ну, це вже процедура така, да?
угоду і сторону міняємо також.
Робоча.
Так, зрозуміло. Є питання?
Ну ні, що ж інакше.
Так, ну, хто за? Всі за. Так, 14 питання. Про розгляд доповідної спеціаліста землевпорядника відділу земельних відносин, <clears throat> містобудування та архітектури виконавчого апарату Лиманської селищної ради Шепіди НС від 14.08.25 про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Так, ще трошки розкажіть нам, будь ласка, що це таке.
Ну, це питання вже розглядалося на сесії. Ви знаєте, що фермер із села Степового відмовився від фермерського, закрився як фермер і відмовився від земельної ділянки, яку він обробляв. Но та земельна ділянка, вона в комунальній власності 1499, вона під одним кадастровим номером. Коли почали уже процедуру цю, вияснилося, що в нього на 2,5 гектара є акт на право власності. Тобто ще раніше він зробив цей акт. Вот, да, і коли передавала нам Держгеокадастр цю земельну ділянку, вони цей момент упустили і
З цієї кількості, вибачте, да? А, не врахували.
Угу.
зробили один кадастровий номер на всю земельну ділянку, на 1499.
Угу.
На сьогоднішній день він відмовився від цієї земельної ділянки, але для того, щоб її дати комусь в оренду, ми повинні зробити поділ. Тобто виділити його частку в окрему з кадастровим номером, а свою в окрему. Вот. Поэтому виноситься це питання на сьогоднішній день.
Зрозуміло.
Ну, це вже робочі процедури, так?
Голосуємо. Хто за? Так, далі. Про розгляд заяви громадянина Касьяненка Олександра Миколайовича від 22 вересня 2025 року про безоплатну передачу приватну власність громадянину Касьяненку Олександру Миколайовичу земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка на території Лиманської селищної територіальної громади. Це присадибна ділянка, там документи всі в нормі. Так, прошу голосувати. Чи питання є? Голосуємо? Хто за?
Всі. І 16 питання. На сесію воно не буде виноситись, але ми маємо його розглянути на комісії. Про розгляд клопотання директора ЗДО «Сонячна Гронка» Галічинської від 21.08.25 щодо ініціювання процедури оформлення правовстановлюючих документів на земельну ділянку за адресою село Кучурган, вулиця Шкільна, 6, Роздільнянського району Одеської області. Тобто потрібно зробити встановлюючі документи на земельну ділянку, яка є під ЗДО «Сонячна Гронка».
Закладом, да?
Так, є питання?
Ну, тут ви можете рекомендувати тільки нам написати доповідну записку на бюджетну комісію щодо виділення необхідної суми на розробку цієї технічної документації, так як це буде проводитися за кошти Лиманської селищної ради.
Угу.
Тому
На, значить, пропозицію, да, рекомендацію.
Так. Добре. Значить, будемо
Ну, да, звичайно.
рекомендувати.
Угу.
Хто за? Будь ласка, голосуємо. Наталія Анатоліївна, ви як? Так, всі.
Що всі питання, да?
Дякую. Всі питання ми розглянули на сьогодні.
Що ми должны порекомендувати?
Винести на комісію на голосування.
Всі питання ми розглянули. Дякую. Так, прошу проголосувати про закінчення.
Угу.
Чи є у когось ще питання?
Нема.
Нема? Так, хто за закінчення? Всі? Наталія Анатоліївна, ви? Всі? Добре, дякую.